Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні у нас, як завжди, прогноз на наступний тиждень. Тиждень, який відбудеться з двадцять сьомого листопада до третього грудня дві тисячі двадцять третього року. Дякую всім, хто допомагає каналу. Дякую всім, хто робить замовлення. Особливо зараз, вже перед Новим роком. Це дуже необхідна річ, щоб знати, як роб-, що і як робити в наступному році. А зараз, звичайно, прогноз для України насамперед. Що чекає на Україну на наступному тижні з двадцять сьомого листопада до третього грудня. Маленька кубка – це, як завжди, старші аркани, вона показує фон тижня. І, е, велика кубка – це, м, ситуаційні і придворні карти, вони показують деякі деталі, деякі нюанси, мабуть, події, це таке інше. Тобто, дивимось, що чекає на Україну на наступному тижні. Так, це фон тижня, дуже гарний. А які ж нюанси? Фон тижня, колесниця, це дуже часто виглядає як оружие, зброя. Тобто зараз під час війни, ну, зазвичай зручніше обирати саме це значення. Це може і бути поставка нам, наприклад, нової, нової зброї, якихось транспортних засобів. В будь-якому випадку це, ця карта означає щось прибуткове, щось, отримання чогось, чи грошей, чи допомоги якоїсь, це дуже добре. І з цим перекликається оця картка, яка теж каже про допомогу. Ну, це якась взаємна допомога, обов'язково повинна бути взаємна допомога, або якщо інакше, ти комусь допомагаєш, а тобі ні, чи навпаки, це може мати не дуже гарні наслідки. Тобто обов'язкова взаємна допомога.
Далі дивимося. Треба обов'язково притримуватися правил гри, бо можна такою своєю зверхністю, таким недовірою якусь до людей, до, до Всесвіту можна втратити той шанс, який дається. Тобто, це, мабуть, наша країна буде на цьому тижні стояти перед якимось вибором, чи варто бути якось щось робити взагалі треба, розумієте? І насамперед, перш ніж щось робити, треба гарно подумати, бо не все, не всі це вміють, на жаль. Тобто, резюмуємо, надходить допомога, треба її правильно прийняти, відповісти на неї і добре цією допомогою розпорядитися. Тобто, поганих карт я не бачу, але кожна карта може стати як гарною, так поганою. Це залежить від людини, яка буде виконувати свою роботу, свої обов'язкові дії якісь. Перспективи непогані, але, як завжди, треба включати мозок. Тому, друзі, гуртуємось, працюємо, допомагаємо З С У, і все буде добре, все буде Україна. Слава Україні! Слава З С У!